Доброго дня! Сьогодні на каналі Ваша Діана будемо готувати з вами курині ПП котлети в духовці. Для цього нам потрібно триста п'ятдесят грам куриного філе, одна цибулина, сіль за смаком і три столових ложки вівсянки. Сюди можна ще додати перець за смаком, і я додавала раніше яєчні білки. З двох яєць два яєчних білка сюди теж додається. За смаком паприка. Але, ще раз наголошую, я готую як тому що у мене гастрит. Тому ніяких приправ, ніяких яєць, ніде нічого. Я готую просто дієтичні котлети, які вони дуже смачні в запеченому вигляді. Сюди не додається ні мука, вівсянка, вона набухне, буде прекрасно, я вам говорю. Перемелюємо на м'ясорубку е, м'яско цибульку, додаємо у фарш вівсянку, солимо за смаком, даємо хвилин десять, формуємо наші котлетки, не обвалюємо його ні в муці, ні в паніровочних сухарях. Ми цього не робимо, ми просто на пергаменті, на листику, на чому форма, будемо викладати наші котлетки і все. Ми ніякого додавання масла. Тому, будь ласка, залиште свої погані коментарі, хто там, я знаю, у вас таких багато, при собі. А ми, зайчики, підемо з вами готувати. Як бачите, вже нарізали і відправляємо в м'ясорубку. Так, як бачите, у нас ось уже фарш перемелений. Добавляємо сіль, як то говориться, на око. І дивіться, що ми робимо. Всипаємо це все сюди. Беремо ложку і все це добряче перемішуємо.
Так, і дивіться, ось наша маса, ось пергамент, нічого немає змазаного. І будемо формувати і викладати. І ось такі у нас вийшли вісім котлеток із триста п'ятдесят грам куриного філе. Тут одна цибулинка у нас і три столових ложки вівсянки. Я ж говорю, можна, е, хто худне, ну там додати по спеції, які за смаком, або хто лікується, йому потрібне дієтичне, дуже обмежене в жирах харчування. І ось я придумую собі ось такі рецептики, тому що їсти нам потрібно, а от багато обмежень зараз є, на жаль. Але зараз не про це, ось такі вони вийшли, вони ось трішечки постоять, бачите, вони ось уже, ну, вони не розвалюються, не тримають форму. Ну і чекаємо, хай трішечки постоять і будемо запікати. Так, ну ось, вже набухли. Ставимо їх в духовку, добре розігріто. Ой, сто вісімдесят градусів. Так, все. На двадцять-тридцять хвилин з двох сторін. Все, чекаємо. Ну, ось і готові наші дієтичні котлетки. Вони соковиті, як бачите, масла немає, без борошна, без нічого, просто такі запечені П П котлетки. Дякую всім, що ви зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь. Буду рада вас бачити у себе. Ну і дивіться. Беру котлетку, одну її підламала трішки. Ось. Бачите, що вони соковиті всередині, вони не сухі. І дуже смачні. Почекаю, коли вони витягнуть, і буду з гречаною кашкою їх їсти. Все, бережіть себе, до побачення.